Всім привіт! Вітаю на каналі НікаЗапчастина. З вами Оксана. Сьогодні поговоримо про два самих таких популярних методи з переробки пускача на стартер, але не напряму, а у цих випадках і у першому, і у другому рычаг приводу Бендікса на маховику у вас лишається. Давайте розглянемо, всі вже знають ці методи, просто розглянемо плюси та мінуси. Почнемо. Так, чому це називається П Д М-ка? Це абревіатура «Пусковий двигун модифікований». Ну, ось так придумали. У цьому випадку, так, тут доволі таки нехитра конструкція, блок шестерень, підшипнички та корпус. В принципі, це все. Який буде недолік зараз? П Д М-ка буде дорожча, ніж вал плюс плита. Але яка перевага у П Д М-ки? Її ставлять на Ю М З, на М Т З, а також на комбайни. Тобто там, де стоїть П Д десять, на любій техніці, то що я перерахувала, П Д М-ка підійде. Вал плюс плита підійде тільки на Ю М З шість. Це плюс, це мінус. Чому ціна? Тому що раніше їх масово виготовляв Мелітополь, з цим не було проблем, і це було самим дешевшим способом переробки. Зараз це взагалі не так. За счет її універсальності вона зараз буде дорожча. Е, далі. Що можемо сказати далі? Коли ми ставимо П Д М-ку на Ю М З шість, наскільки я знаю, там, де буде фільтр на тонку очистку, в плані місця, корпуса, габаритів, то треба фільтр переносити трішечки, бо буде впиратися, або заміняють його на фільтр, як на М Т З з мотором Д двісті сорок п'ять, тобто це алюмінієвий кронштейн і вкручений фільтр. Тобто замість Р Д нуль нуль шість, це фільтруючий елемент, ставлять Р Д нуль тридцять два, це вкручений фільтруючий елемент. Які ще, що ще я можу назвати, чого я не пам'ятаю? В принципі, що однаково і там, і там. Швидкість заміни і в тому, і в тому випадку, ну, не треба розкочувати трактор, і часу це у вас займе зовсім небагато. А, і ще такий нюанс по стартеру. У випадку П Д М-ки, не видно, ну зараз спробуємо.
Ось о. Сюди підійде е, любий стартер. Я зараз конкретно кажу про Bendix. Е, реально любий, тобто з носиком, без, тому що, ну, конструкція дозволяє. У цьому випадку, тобто тут входить в зачеплення, всі вже знають, що це муфта реверс ес те двадцять п'ять, вже ні для кого це не секрет. Тут повинен бути стартер з бендіксом тільки без носика. Вроді всі нюанси я вам назвала. В плані А К Б реально це індивідуально. Чула випадки і від шістдесят п'ятої, у когось сто дев'яносто, тобто це реально, ну, ну я, я не знаю, це індивідуально. Хтось каже, що від шістдесят п'ятки акумулятора нефіг делать заводи, і це все працює. І навіть при температурі десь там п'ять градусів, от плюс-мінус як зараз. Хтось каже, та це треба ще одну батарею кидати, бо воно не потягне і так далі. Е, якщо є чим поділитися, будь ласка, напишіть в коментарях, іншим буде це дуже корисним. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!